Ще напередодні благочини першого новомосковського церковного округу Української православної церкви протерей Володимир Цишковський, відомий багатьом як отець Володимир, з посмішкою на обличчі звертався до віруючих у світле свято Великодня. Та через пару днів отець Володимир помер. Відспівування відбувалося у Свято Троїцькому соборі. Духовенства та віруючі зібралися у соборі, щоб попрощатися з отцем Володимиром. отця Володимира знаю, як замечательного чоловіка, світлого душою, світлого и очень активного реализации всех задач, которые были совместны у нас касательно архитектуры и градостроительства в городе. Поэтому светлая его память, и пусть земля ему будет пухом. Можно сказать только самые добрые слова. Ему слава, слава ему память за его деяния добрые, светлые. И пусть земля ему будет пухом. Мы его будем помнить, любить. І завжди пам'ятати о ньому як хорошим добрим чоловіком. Валентин, корінний мешканець нашого міста, прийшов сьогодні, аби вшанувати пам'ять отця Володимира. Чоловік згадує ті часи, коли Володимир Цешковський був настоятелем Свято Троїцького собору. Чоловік, який всю життя віддав богослуженню, хороший був чоловік. Вічна йому пам'ять. Отец Владимир прекраснейший человек. Он всю жизнь свою сознательно отдал служение Богу и людям. Вот, городу Новомосковскому. Это был прекрасный человек, прекрасный семьянин, прекрасный духовный отец. К нему можно было всегда подойти и всегда найти слова утешения и убеждения. Он никогда не менял своих взглядов, он шел твердо своими убеждениями по жизни. Вот. И я думаю, что Небо прийняло цього доступнішого чоловіка в такі святи дні. З болом даються ці слова Олександру, бо отець Володимир був для нього духовним наставником. Жизнь жизнь. Царство Небесне, земля йому пухом, прикласний чоловік був. Допомагав отець Володимир не тільки вірянам, котрі приходили у собор, а й усім містянам. Завжди брав участь у заходах міста. Окрім цього, давав активну підтримку і для завочан новомосковського трубного заводу. Говорить голова Інтерпепи НМТЗ Юрій Антіпов. Тому не дивно, що цього дня усі зібралися у святині нашого міста, аби провести в останню путь почесного мешканця Новомосковська. Він достатньо багато общался с людьми, с рядовыми людьми, с производственными коллективами, в том числе и с нашими заводчанами. И всегда от него как бы такое излучало всегда добро, высокая человечность, высокие моральные, нравственные как бы такие посылы. И я признателен ему и его семье, Вот за такие добрые, четкие отношения и к заводчанам, и к гражданам, к ветеранам. Значит, он всегда как бы был в центре внимания, выступал на всех таких мероприятиях. Одним словом, это был добрый человек. В нашей памяти он таким останется. Почесний мешканець міста, священнослужитель Володимир Цишковський, багато років присвятив духовному життю Новомосковська. Вічна пам'ять.